В цьому відео розглянемо, що таке транспонування. Одного разу я вже знімав відео про транспонування і виникли деякі питання. Перед тим, як ми займемося транспонуванням, згадаємо, що робить Excel. Excel обробляє комірки. І якщо ми вставляємо формулу або функцію, ми робимо певні алгоритми з комірками. І ці алгоритми прораховують здвиги по коміркам, коли ми їх копіюємо в інші. Наприклад, в певній комірці ми поставили якусь формулу. І коли ми її копіюємо, в ній йде здвигання на рядки, якщо ми копіюємо по рядкам, і йде здвигання по стовпцям, якщо ми копіюємо в інші стовпці. Якщо ми покажемо абсолютне покликання на комірку, то здвигання цього не буде. Відповідно, за такою логікою відбувається вся робота з цими комірками. Отже, транспонування. Що таке транспонування? Це коли ми хочемо наш, наші дані, нашу таблицю вертикальну перемістити в горизонтальну площину. Тобто ми копіюємо наші дані, ставимо, куди ми будемо транспонувати, і просто вставка, але спеціальне вставлення. І обираємо транспонувати. Ось ми бачимо, що ми перенесли дані вертикально. Тепер, відповідно, щодо транспонування декількох стовпців. Виділяємо ці стовпці, дивимося їх один, два, три, чотири. Копіюємо. Тепер виділяємо першу комірку, куди ми хочемо вставити. Права кнопка, спеціальне вставлення, транспонування. Ось ми бачимо, у нас транспонувалася ця таблиця із рядків у вигляд стовпців. Ось такий простий спосіб, але інколи він дуже допомагає працювати з отакими даними.